Тут де-не-де навіть видно, що є хати, які закинуті, як, з яких вже ніхто не живе, не проживає. От, наприклад, гарний приклад — це хата перед вами, яка абсолютно закинута, ще є штори, але вже, видно, нікому не потрібно, ну хтось власник є цієї землі. Тут навіть продається цей гарний такий, е, гарна така хата, оселя, в якій жили і живуть, напевно, українці українського походження. Ну і цікаво тут походити і це все побачити, відчути цю енергію. Все ж таки тут колись точно вирувало життя набагато більше, враховуючи, що колись не було інтернету, діти бігали, маленькі українці, україночки, їхні батьки працювали, відверто мали десь поля, приїжджали сюди собі жити. І дуже багато в цьому місті навіть видно старих таких старших автомобілів. І от ще один такий якийсь цікавий, е, така, видно, бізнес був колись в когось, і абсолютно вже закинутий, і ніхто ним не займається, нікому це приміщення не потрібно. Що болить серце, що такого ще буде більше, більше і більше. Чим ми розвиваємося, йдемо е, в час вперед, рухаємося, то нікому абсолютно вже це все не потрібно. Ви бачите, Home Light пише щось, потім ще щось. Ну, якась фірма була, жалюзі ще, це вже нікому абсолютно більше не потрібно. І тут такі простори цікаві.